Не чекаючи відбою тривоги, вони почали роботу в епіцентрі подій та ризикували собою заради інших. У перші хвилини після прильоту трьох іскандерів зранку сімнадцятого квітня до ліквідації наслідків та пошуково-рятувальної операції були залучені як екстрені, так і комунальні служби міста. Активно долучилися і волонтери. дев'ятнадцятого квітня виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако від імені громади подякував кожному й кожній, хто невтомно працював на місці удару.
Дуже швидко всі служби були на місці, і Де Ес Ен Ес, і поліція, і рятувальники, і медики, і комунальні служби, які брали участь в ліквідації цих наслідків. Всі спрацювали злагоджено, чітко. І чернігівці, які долучилися, волонтери, люди, які здавали кров. Велика всім подяка. І знаєте, те, що ви зробили, те, що ви робили, це з одного боку ваша робота всіх, тому що всі працюють на своїх місцях в умовах війни, розуміючи, що може статися така ситуація, коли потрібно, не думаючи, швидко їхати. Але для мене це приклад справжнього патріотизму, любові до свого міста, до своєї держави і сумлінного виконання обов'язків.
Працівники аварійно-рятувального загону спеціального призначення та першої державної пожежно-рятувальної частини першими прибули на місце події. Пригадують, працювали без втоми, розбираючи завали та шукаючи вцілілих. Пліч-опліч із ними життя постраждалих того кривавого ранку рятували співробітники обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф і всіх лікарень міста.
Нас зразу відправили у підвальне приміщення, де лестнична клітка була повністю обвалена і були тіла людей. Деяких було видно, деяких було вже не видно. Ми доставали, розбирали завал цей знизу в підвалі, доставали людей. Переживав, щоб не було повторного удару, але ж все одно якби працював, і наша задача була якнайшвидше дістати людей з-під завалів, можливо, ще були б там живі люди.
Проведено було сортування, передавалися всі дані в диспетчерську, оперативну диспетчерську, надавалася допомога іншим потерпілим, зверталися, зверталися за допомогою, були рекомендовано, рекомендовано надалі звернутися до лікувальних закладів. І подалі співпрацювали з усіма екстреними службами. Це наша робота, це наш обов'язок – виконувати, надавати екстрену медичну допомогу, допомогу, допомогу хворим, потерпілим, іншим людям.
Ми працювали на місці події цілодобово. Про себе якось вже не думали, у нас стояла задача знайти людей, допомогти.
Комунальники також працювали безперервно, відновлюючи пошкоджену інфраструктуру, прибираючи вулиці та надаючи підтримку всім, хто цього потребував. Зокрема, співробітники муніципальної варти разом із волонтерами допомагали постраждалим та розбирали завали. А ка пе «Шкільне» організувало гаряче харчування для рятувальників та правоохоронців.
Ми розгорнули штаб-палатку, потім волонтери завезли туди їжу, Іскра добра волонтери завезли їжу, чай, каву гарячу, ми допомагали людям, хто постраждав, вони могли обігрітися.
Поїсти, попити, потім почали приймати заяви з відшкодування майна, поліція. Потім іскри волонтери добра приїхали, вони швидко надали оперативно О С Б-панелі для того, щоб люди зашили вікна. Ми їх допомогли розвантажити і почали розносити по квартирам людям, хто постраждав, для того, щоб закрити вікна, щоб негода далі не псувала майно. І потім швидко оперативно були задіяні на розбірках завалів, тому що там були люди, що казали робити, рятувальники допомагали чим могли. Тобто тягали дерева, бетон, все це зносили і допомагали діставати людей з-під завалів.
Ми повинні це робити. Це наш обов'язок, тобто ми відповідаємо в якійсь мірі за цих людей, які постраждали, які були на цих завалах. Тобто це святий обов'язок, як кажуть. Все готувалося на честь, совість і е, з великою, як це, скорботою, що все це сталося.
Нагадаємо, сімнадцятого квітня близько дев'ятої ранку рашисти завдали трьох ракетних ударів по густонаселеному району Чернігова. Пошуково-рятувальна операція тривала понад добу. Унаслідок атаки загинуло вісімнадцять осіб, ще сімдесят вісім дістали ушкодження різного ступеня.